Доброго дня, дорогі батьки, а також усі дітки! Мене звати Наталія і ви на каналі Happy Mama. Одразу ж хочу зазначити, що я не являюсь професійним педіатром, а також педагогом. На своєму каналі я просто хочу поділитись з вами своїм досвідом, а також порадами. Усім відомий такий факт, що доросла людина на сімдесят п'ять відсотків складається з води. До речі, людський мозок також на сімдесят п'ять відсотків складається з води. А от немовля віком від нуля місяців до року на вісімдесят шість відсотків складається з води. Отож ви можете уявити, наскільки вода є необхідним елементом в нашому організмі. Саме чиста вода, не соки, не газована вода, не компоти, а чиста вода. Зневоднення дитячого організму може привести до таких ускладнень, як, от, наприклад, запори. Отож, з початком прикорму вам обов'язково потрібно навчити пити вашого малюка. І мова сьогодні піде саме про це. Отож, наповнюйте свій стакан водою і приєднуйтесь до мене. Самостійно пити воду з чашки мій малюк почав віком восьми місяців. І навчала я його цьому у декілька етапів. Дозвольте мені поділитись цими порадами. І так, для початку я навчила свого малюка дозувати та проковтувати воду. Віком шести місяців ми почали наш перший прикорм. І, звичайно ж, ми почали пити воду. Для цього мені знадобилась ось така піпетка. Я набирала сюди воду і поступово привідпускала. Якщо ж у вас немає такої піпетки, не біда, ви можете скористатись звичайною соломинкою. Занурюєте її у воду, набираєте воду і таким чином можете навчити вашу дитину дозувати воду. Також наступним етапом для нас стала ось така бутилочка. Основа пластикова, але сама соска тут резинова. Він її полюбив за те, що в нього якраз почався період різання зубчиків. І він полюбляв її гризти. Вода не прийшлася йому до смаку, тому що овочі мають хоча б якийсь виражений смак, але вода взагалі прозора і без смаку. Але не поспішайте давати вашій дитині соки або солодкі компотики. Не втрачайте надію, продовжуйте давати воду. Звичайно ж, вода була трошки прохолодна порівняно з моїм грудним молоком. Тому я перед тим, як пропонувати йому воду, трішки підігрівала у мікрохвильовці, десь приблизно секунд двадцять-тридцять. Вона була тепленькою і приходилась йому більше до смаку. Наступним етапом це ж, звичайно, стала чашка. І для цього я вибрала ось таку пластикову.
Червоного яскравого кольору, це один з його улюблених кольорів, дітям подобаються яскраві кольори, і вона досить легенька. Чому я вибрала саме таку пластикову? Діти люблять все кидати на підлогу. І якщо він декілька разів кине скляний посуд на підлогу, він, звичайно ж, розіб'ється. Так само у цьому віці діти навчаються повзати. І я дуже сильно переживала, що, можливо, якийсь осколок залишиться на підлозі і він може себе поранити. Тому це набагато безпечніше, якщо така чашечка буде саме пластикова. Вона також є легенькою, і я сюди наливала трішечки водички. І що я робила? Для початку я ем, притворилася, ніби я п'ю воду, і ніби вона мені смакує. Я при цьому робила, яка водичка смачна. І йому це подобалось, він хотів повторити за мною, тому що маленькі діти навчаються методом копіювання. Йому стало ж цікаво, що з такого смачного п'є мама. І він хотів скопіювати мене. І таким чином поступово за два місяці ми перейшли на ось такий стаканчик. І тепер мій малюк з задоволенням смакує воду. Отож, скористайтесь моїми порадами і привчайте вашого малюка самостійно пити воду. Не забувайте поставити лайк та підписку. А також я дуже вдячна, що ви додивились моє відео до кінця. Сподіваюсь, мої поради були для вас корисними. Частіше посміхайтесь і бережіть ваших малюків. Хорошого вам дня та щасливого материнства!